Привіт, привіт, мої любі малята! Запрошую вас пограти з павучком.
Діти, давайте пограємо з вами в пальчикову гру "Павучок". Приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Рано вранці павучок прав старанно рушничок. Пер його викручував, тричі полоскав. Із піни пахучі кульки випускав. Мильні кульки просто чудо. Порозвішував усюди на стеблинках, на травинках, на сріблястих павутинках. Все на світі він встигав, бо аж вісім лапок мав. Молодці, дітки, до побачення!
Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!